З рукава для запікання вискочив, тільки поламався. <laughs> Боже, люди, це так вкусно. Це я там попробувала, всьо. Це не можна передати. Який смачний омлет. Це не можна передати. Люди, два яйця і пів склянки молока. Оно. І ще хлібчик не їм, хлібці. І омлетик. Диви, диви, що робить. Диви. Диви, який він. Диви, який він. Каже, ось диви, який я. <laughs> Ось який я. <laughs> Смачного. Кидайте донатики, я вас нагодую. <laughs> Гарячий.